Саламчик, бро. В цьому оновленні додали новий кейс, темна легенда. Ну і звісно, як завжди, по традиції ми відкриємо двісті штук. Ну а за таке відео, думаю, можна поставити лайк та підписатись на мій канал. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в ОП, завантажуй гру, обов'язково вводи промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри.
Так, ну все, начебто відійшов в тихе місце, ну звісно, щоб мені не заважали. За голос зразу вибачаюсь, може бути моментами не дуже якісний, адже я трошки прихворів. Так що, граємо ми на нуль другому сервері, і саме головне, що в мене знаходиться двісті нових кейсів, котрі ми сьогодні відкриємо. Знаєте, в мене вже прям традиція з кожним оновленням відкривати кейси. Так, давайте подивимось, що всередині. Опа, а ось такі в нас винагороди. Давайте пройдемось. Ягуарчик, ого. До речі, на такому автомобілі ще не катався. Тому сьогодні, як виб'ємо, сто процентів прокатаємось. Далі у нас йде володар пекла, володарка пекла. В принципі, два скінчика чимось похожі, але більше всього мені подобається володар пекла. Далі каска королівської битви, шапка вушки кролика. О, це би теж хотілося вибити сьогодні. Маска чорно-біла, колюча, чорні мечі кари, ого, маска маньяк скелет, маска лицевий череп, двісті п'ятдесят, сто, лям, п'ятсот і сто фішок. Як ви бачите, ключ до цього кейсу коштує триста тридцять три карбованця. Ой, так цікаво подивитися, що буде всередині. Так, ну що ж, я думаю, давайте будемо легенько розпочинати. Добре, перше відкриття. Опа, маска чорно-біла. Колюча, рахуйте, вже маска з самого початку. Давайте фастом закинемо її на обличчя, та й взагалі подивимось, як вона виглядає. Так, ну нехай поки що так буде. Ось така в нас получається масочка. Ну така, прикольненька. Добре, давайте тоді почнемо далі відкривати. Так, наступне відкриття випадає маска, ага, череп. Це типа, коротше, балаклава, я так розумію. Наступне відкриття двісті п'ятдесят тисяч гривень. Так, відкривається. Опа, нова шапка. Шапка вушки кролика. О, зараз сюди теж накинемо. О, дивіться, як вам шапочка. Ні, до речі, прикольна така. Так, добре, відкриваємо далі. Ми вже відкрили чотири штучки. Так, опа, знову нова маска. Ми просто відкриваємо бокси і нам дропаються нові предмети. Хо-хо, це нормально. Ну добре, давайте тоді закинемо також сюди маску. Ну і подивимось, як вона виглядає. Ммм, та чуєте, вона вже така опасна. І знаєте, вигляд неї прикольний. З шапкою нормально стакається. Добре, п'ять штук ми відкрили, тож газуємо далі. Гепс сто тисяч гривень. Гепс випадає знову оця маска. Опа, сто фішок. О, володарка пекла. Блін, на жаль, ми не зможемо її затестити. Ми хіба можемо подивитись на неї ось так. За сьогоднішнє відкриття я б хотів, чесно скажучи, вибити собі володара пекла і також ягуарчик. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, подивимось, повезе нам сьогодні чи не повезе. Так, відкривається двісті п'ятдесят ка. Ну, гроші, знаєте, теж зайвими не будуть. Знову нам падає маска маньяка. Окей, газуємо. О, володар пекла чи назис? Альо. Оце було досить неочікувано. Так, ну що ж, давайте його затестимо. Так, сюди залітаєш, братішка. О, ох, нічого собі, який пан. Ай-яй-яй-яй-яй. Подивіться, який це професор. Ой, щось нам так все легко йде. Може, це шанси збільшили? Адже дропається, дай боже. Так, випадає сто фішок. О, чорні мечі кари. До речі, а чорні мечі кари нам ще не випадали. Ну що, давайте їх закинемо? Ну, а чорні мечі кари щось не дуже. Я бачив, до речі, наче інші були мечі, такі вже зеленіші, і вони мені більше подобались. Но вони не з цього кейсу, вони десь звідкись інакше. Ось так, я думаю, нормально. О, каска королівської битви. Ні, не потрібна. Наступний кейс. О, володарка пекла знову. Добре, крутимо далі. Маска лицевий череп. Та ні, який череп? Не треба нам черепа. О, володарка пекла знову. Алло, ви що, прикалуєтеся? О, сто тисяч гривень також потрібні. Лутаємо знову чорні мечі кари. Так, маска лицевий череп. Е, так, двісті п'ятдесят ка. До речі, на баліку вже знаходиться один мільйончик та майже дев'ятсот тисяч гривень. В самому кінці відкриття в нас буде кацула, дай боже. Ага, випадає нам шапка вушка кролика. Добре, слухайте, а де там вже автомобіль? Я розумію, що ми відкрили банально тридцять кейсів, але знаєте, треба тримати кулачки. Так, відкривається сто тисяч гривень. О, володар пекла знову. Ні, ну слухайте, тепер у нас є два скінчика. Добре, будемо тримати реально кулачки на автомобіль, тому що автомобіля ще не було і хочеться його побачити. Так, знову володар пекла. Нормально так йдемо, нормально. Могло би бути набагато гірше. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, смаколики, дай боже. Маска лицевий череп. А, до речі, цю маску я вам не показував. Коротше, ось так приблизно виглядає маска. Я думаю, її можна гарніше пристроїти. Ну, я накинув якось ось так. Приступаємо далі до відкриття. О, ягуарчик! Сюди на базу, слухайте. Мені навіть важко прочитати, як він правильно називається. Ягуар ікс К Р С Г Т. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Підлетів я вже ближче до парковки. Відкриваємо телефон. Ну і спавнимо наш ягуарчик. Заспавнити. О, наш красунчик. Ні, ну слухайте, зовнішній вигляд в нього супер. Хоча давайте його відженемо та подивимось зблизька. Ні, ну розгончик такий бодрий, бодрий. Ого, летить, дай Боже здоров'я. Так, добре, добре, добре. Давайте тут легенько припаркуємося. І давайте подивимось, як він взагалі виглядає. Так, ну знаєте, зовнішній вигляд в нього реально супер. Вихлоп такий пушечний, карбонові приколи всякі. Навіть диски стокові гарно виглядають. Так, а по салончику, о, ну нормально, теж карбон. Ну що, давайте заміряємо максимальну швидкість. Ай-яй-яй, який розгончик приємний, ви собі просто не уявляєте. Так, ну що, даємо тапка в пол. Ага, а поки що ми їдемо двісті кілометрів. Ммм, чуєте, двісті десять. Да, двісті одинадцять, двісті десять, коротше. Ну, знаєте, автомобіль прикольно їде. Та й, в принципі, максималка не така вже маленька. Але розгончик в неї, ого. Добре, давайте припаркуємо ягуарчик отута. Станемо біля нього і почнемо відкривати далі. Відкриваємо, опа, масочка чорно-біла. В кінці взагалі підрахуємо. О, знову володар пекла. Це в нас вже який? Ага, четвертий. Ну, враховуючи з тим, що в мене зараз. Так, ну нормально, маска маньяк скелет. Рахуйте, ми відкрили менше п'ятдесят І нам же випала ось ця машина. Ну так і має бути, тому що рахуйте, один ключ до цього кейса коштує триста тридцять дев'ять карбованців. Ну знаєте, чи немало, опа, п'ятсот ка. А п'ятсот ка це великі гроші. Так, відкривається сто фішок. До речі, жалко, що фішки в інвентарі не показуються. Не можу вам сказати, скільки точно нам за все відкриття випаде. Хіба в казік поїхати і тоді подивитися. Каска королівської битви. Ні, таке нам не треба. Опа, сто фішок. О, все, ми рівно відкрили п'ятдесят разів. Із п'ятдесяти разів нарахуйте випав єгуар і куча скінів. Ну і аксесуарів. Один єгуарчик добре, але два чи три це буде супер. Ну, типу, о, лямчик, до речі, лямчик нам ще не випадав. Лямчик це хороший приз. Опа, сюди на базу, соточка залітає. Наступний бокс п'ятсот ка. Ой, чуєте, та вже на баліку в нас знаходиться п'ять мільйонів гривень. Мені цікаво, скільки буде взагалі в кінці. Адже з цього кейса кацула нафармиться, дай Боже. Так, маска королівської битви. Угу, знову маска маняк скелет. Ну, чуєте, вже, коротше, оберти нам скидаються. О, п'ятсот ка. О, сюди, теж нормально, чорно-біла. А, і так я люблю, коротше, кейси відкривати. Я думаю, ви також любите кейси відкривати. Ну, а хто не любить, напевно. Ой-ой-ой-ой, двісті п'ятдесят ка. Так, шапка вушка кролика. Я не знаю, якщо це все продати, скільки це буде коштувати. Можете, до речі, написати в коментарях. Мені здається, тут буде, ну, багато, багато. Е, лутається ще одна маска. Ой-ой, я вже змучився говорити. Ага, маска королівської битви. Так, ще одна маска королівської битви. О, ну чуєте, тепер, коротше, нам сипять лише аксесуарчики. Навіть вже грошей не дають. О, володар пекла. Сюди на базу, потім можна буде продати і заробити, ну, гроші, гроші. О, п'ятсот ка. Тим часом нам падає сто тисяч гривень. А, ну слухайте, нам вже так не дропається сильно. двісті п'ятдесят ка. О, володарка пекла. До речі, вона дуже давно випадала. Ще один володар пекла. І виходить, ми відкрили. О, сюди! Рахуйте, майже кожні п'ятдесят відкриттів падає цей ягуарчик. Що реально? Чи то мені так просто везе? Хо-хо, прикольно, прикольно. Ну я задоволений, більше в принципі мені і не потрібно. Але до відкрити кейси, звісно ж, потрібно. Ну адже ми відкриваємо двісті кейсів, правильно, правильно. Тож треба довести діло до кінця. Чорні мечі, до речі, почали часто випадати. Так, тим часом у нас знаходиться рівно сто кейсів. Ну і що, будемо тулити? Класно, якщо би сюди в цей кейс додали ще один скінчик, оцей скінчик крика, котрий за гарбузи з цукерками. Я не знаю, мені здається, він би був тут дуже жорсткий. Так, о, я думав, це сто тисяч, а це лямчик. Ай-яй-яй-яй-яй, до речі, почали нормально сипати гроші. Тепер чисто бабки падають, що це за приколи? Це так має бути, це заплановано. Бо тут так крутиться, дай Боже здоров'я. сімдесят сім кейсів залишається, ви що, приколісти? Ні, кейси улітають, дай Боже здоров'я, двісті п'ятдесят ка. О, володар пекла, до речі, давно він не падав. Володарка пекла. Геп, сто фішок. Угу, так, п'ятсот тисяч гривень. О, в нас залишається рівно сімдесят кейсів. Подивимось, чи працює моя теорія. Кожних п'ятдесят кейсів тере машина. Ну просто мені так, виходить, випадає. О, знову володар пекла. Я не знаю, може то мені реально так везе. Наступний бокс п'ятсот ка. О, чорно-біла масочка. Е, мільйончик гривень. двісті п'ятдесят ка. О, мільйончик.
Сюди, сюди на базу. Ще один мільйончик. Просто бере і сипе гроші, прикиньте. Залишається у нас рівно сорок кейсів, п'ятсот тисяч гривень. О, ну все, залишається тридцять кейсів. І що, випаде третя тачка чи ні? На балансі знаходиться майже шістнадцять мільйонів гривень. Я коли починав, то скільки в мене було? Десь триста к плюс-мінус, ні? А вже шістнадцять мультів. Хм, нормально, нормально. Крутимо далі. О, ягуарчик! Сюда маленький на базу. Ні, ну нормально, третій залітає. Оп, на базу. Епс, сто фішок, сто фішок. Опа, володар залітає. Так, що тут у нас? двісті п'ятдесят к. Та чуєте, ми ще зараз тих п'ятнадцять кейсів відкриємо, то мені ще тут лямчиків так три, напевно, випаде. <laughs> Получається, в нас залишається десять рівно кейсів. Я думаю, ще один ягуар нам не випаде. Тому що і три, то і так зажирно, як для мене. Епс, володарка. Поняв, залишається п'ять. Гепс, сто фішок. О, і послідніх три. Епс, епс, епс. На балансі знаходиться сімнадцять мільйонів гривень. У нас є одинадцять володарок, дев'ять володарів, одинадцять чорних мечів карми, вісімнадцять масок маньяк-скелет, дев'ять шапок вошанок, <laughs> вісімнадцять касок королівської битви, котрі, скоріш за все, підуть в мусорку. Маска лицевий череп двадцять дев'ять штук і дев'ять штук маска чорна-біла. Ну і звісно, не забуваємо про три ягуарчика. Ну і що, пишіть в коментарях, як вам відкриття.
Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео про відкриття кейсів.